Як запустити Throne and Liberty на Xbox? Все дуже просто. Для початку завантажуємо та встановлюємо цю програму собі на П К. Посилання на сайт є в описі під відео. Після встановлення та реєстрації натискаємо на пошук та пишемо там Xbox. Шукаємо у списку Throne and Liberty і натискаємо Boost. Після чого натискаємо на налаштування мережі Xbox, далі запускаємо нашу консоль. Заходимо в налаштування і вибираємо регіон США. Після цього перезапускаємо консоль. Далі заходимо в магазин і шукаємо там саму гру і встановлюємо її. Поки встановлюєш, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Після установки йдемо в налаштування, загальне, параметри мережі, додаткові налаштування, параметри I P вручну і прописуємо всі налаштування, які нам дав GearUpBooster. Запускаємо Throne and Liberty на консолі і насолоджуємося.